Вітаю у відеокондитерській і цього разу пропоную українські різдвяні солодощі пампушки з маком та горіхами. Цей рецепт один з кращих, багато смачної начинки, тісто пухке, з ним легко працювати і, що важливо, пампушки завжди вдаються. Маково-горіхова начинка за моїм рецептом. Тісто від Ольги Вербенець та Віри Манько, авторів чудової книги «Обряди і страви Святого Вечора». У відео я покажу заміс з половини порції оригінального рецепту, якого вистачає на 24 пампушки. Також ви дізнаєтесь секрети вдалого приготування цього смачного десерту. Щоб довести дієвість цього рецепту і що ні одна пампушка не трісне під час смаження, я покажу приготування усіх 24 тістечок. Приготування тіста я почну з опари. Для опари потрібно 250 г теплого молока, 50 г свіжих пресованих дріжджів, 10 г цукру та 100 г просіяного борошна. Складники вимішати. Опару накрити покришкою і залишити на 15-20 хвилин в теплому місці. Видно, як гарно опара збродила. Додаємо одне ціле яйце, 4 яєчні жовтки, 50 г топленого охолодженого вершкового масла, 40 г цукру, 1/3 чайної ложечки солі, ваніль та 20 г рому. Складники вимішати. Додати 400 г просіяного борошна, замісити тісто. Як і у кожного печива, у вдалих пампушок є свої маленькі секрети. Їх розкривають Вербенець Ольга та Манько Віра у своїй книзі «Обряди і страви Святого Вечора». Щодо цукру, то досвідчені господині вважають, що краще його вжити до тіста замало, ніж забагато, бо через надміру цукру тісто наче розтікається. Брак цукру доповнить солодка начинка та цукрова пудра, якою притрушують пампушки. Заміс накрити і залишити в теплому місці на 1 годину. 200 г волоських горіхів перемолоти у дрібну крихту. Горіхи легко підсмажити з 20 грамами вершкового масла. До 200 г меленого сухого маку додати 200 г води.
Додати 10 грамів лимонної цедри та 200 грамів меду. Як варіант, мак з водою та лимонною цедрою варити до випаровування рідини, а мед додати в кінці вже до пропареного маку. Мак варити помішуючи до википання рідини. Готова макова маса повинна бути ось такої консистенції. Її приблизна вага 500 грамів. Макову масу вимішати з горіхами. Начинку розділити на 24 частини. У мене вага однієї порції 28 грамів. Для вдалих пампушок начинка повинна бути щільна, не розсипатись та не розтікатись. Ця начинка легко формується у кульки і тримається купи. Зброджене тісто вимісити. Щоб зробити поділ на 24 порції, я відщипувала м'яке тісто мокрими руками. Кожну порцію зважувала та викладала на притрушений борошном стіл. Вага тіста на одну пампушку має бути приблизно 40 грамів. Щоб надати тісту форму, кожну порцію потрібно виробити, складаючи частинку тіста у декілька раз, не використовуючи борошно. Лише в кінці, надаючи липкому тісту пласкої форми, можна використати трошки борошна. Із заготованих форм змести борошно. На тісто викласти начинку. Перед тим, як з'єднати краї тіста та сформувати пампушку, обов'язково потрібно зняти борошно. Важливо, щоб на краях, які будуть зліплюватись, не було борошна. Це забезпечить міцне з'єднання тіста, яке залишиться цільним і не буде розтріскуватись під час смаження у гарячій олії. При роботі з тістом та формуванні пампушок деколи використовують олію. Я противник такого підходу через те, що краї жирного тіста буде важко зліпити, і в результаті під час смаження краї з'єднаного тіста можуть розійтись.
Перед тим, як відставити пампушки підходити, з кожної змести борошно, та як воно буде підгорати в процесі смаження. Змітати борошно потрібно перед збродженням, через те, що пухке зброджене тісто не варто рухати. З цих же міркувань варто було би кожну пампушку викласти на окремий пергаментний папір, разом із яким викладати до смаження. Сформовані поставити на збродження на 15-20 хвилин. Важливо, щоб пампушки добре виросли та вистоялись, бо невистояні можуть надмірно наростати в олії, від чого знову ж таки можуть потріскати. Разом з тим треба стежити, щоб пампушки, вистоюючись, не пересохли, тому їх потрібно викласти на дощечки, здаля від джерела тепла та протягів і вкрити легкою серветкою. Для смаження добре використовувати посуд з грубим дном та порівняно низькими стінками. Олії повинно бути достатньо, щоб пампушки не дотулялись до дна жаровні, а вільно плавали в олії. Також під час смаження олія не має виплюскуватись з баняка. Отже, я взяла чавунний низький казанок, до якого налила 600 грамів олії. Смажити пампушки радять при 170-180 градусах. Як перевірити готовність олії до смаження без термометра? В гарячу я кладу шматок тіста, яке залишилось після формування пампушок. Якщо олія навколо закипає і тісто поступово стає золотавого відтінку, можна починати смажити. За один підхід я смажу 4 пампушки протягом 3 хвилин. Вказаний час актуальний саме для цієї кількості тіста та начинки. Вага однієї готової пампушки за цим рецептом приблизно 70-74 грами. Під час смаження пампушки повертаю по декілька раз. Неправильно довго смажити з однієї, потім з іншої сторони, та як наростання тіста в гарячій олії буде нерівномірне. Також, якщо одна сторона вже майже готова, вона стає важча, і при перевертанні пампушка постійно буде повертатись на більш пропечений бік. У книзі «Страви та обряди Святого Вечора» є ще одна порада. Щоб пампушки не вбирали в себе зайву олію, до тіста додають будь-який алкоголь. Я додала 20 грамів рому. Замість рому можна додати горілку, але найкраще спирт. Спирт також додають до олії. Цього разу у мене не було спирту, але зазвичай до 600 грамів холодної олії я додаю 2 чайні ложки і починаю розігрів. Важливо спирт додавати до холодної олії. Якщо його додати до гарячої, олія може вибухнути. Крім того, спирт легко займається. Додавати горілку – поганий варіант. Нагріваючись, олія почне стріляти на всі боки. Щоб довести дієвість цього рецепту і що ні одна пампушка не трісне під час смаження, я покажу приготування усіх 24 тістечок.
Готові пампушки викласти на серветку, щоб увібрався зайвий жир. Охолоджені притрусити цукровою пудрою. Пампушки за цим рецептом пухкі, з великою кількістю начинки і, що важливо, якщо дотримуватись рецепту, завжди вдаються. Я впевнена, що ці різдвяні солодощі будуть смакувати як дорослим, так і дітям.